Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся з вами рецептом пісних котлеток, які є незамінними на нашому столі у піст. Рекомендую і вам їх спробувати. Отож, розпочинаємо. До гарячої кип'яченої води всипаємо овочеву приправу, можна грибну, перемішуємо і заливаємо пластівці. У мене вони швидкого приготування. Перемішуємо, накриваємо кришечкою і залишаємо на п'ятнадцять хвилин. Минуло п'ятнадцять хвилин. До пластівців вкидаємо цибулю, стерту на дрібній терці, та картоплю, стерту на середній терці. Сюди ж всипаємо сушений гранульований часник, солодку паприку і сіль та чорний мелений перець. Перемішуємо все до однорідності і залишаємо ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Минуло п'ятнадцять хвилин, тепер можна формувати котлетки. Форму робите, яку забажаєте. Все як зазвичай, як звичайні котлетки готуємо. Відбиваємо в руках. Я буду робити кругленькі. І паніруємо в борошні. Спочатку краще зробіть заготовки котлеток, а тоді паніруйте в борошні, щоб менше приставало до рук. Ставимо пательню на вогонь, додаємо соняшникової олії, розігріваємо і викладаємо котлетки. Смажимо на середньому вогні, коли трішки підзолотяться, перевертаємо. Котлетки трішки підрум'янились, повертаємо їх на іншу сторону. Накриваємо кришечкою і трішки зменшуємо вогонь. З другої сторони теж вже підсмажились, перевертаємо їх ще раз і на мінімальному вогні смажимо ще дві-три хвилинки, доводимо їх до готовності. Накриваємо обов'язково кришечкою.
Готові котлетки викладаємо на паперовий рушничок, щоб забрати зайву олію. І смажимо наступні. Додаю ще трішечки олії до пательні. Котлетки посмажені, виглядають вони дуже апетитно, одразу і не скажеш, що вони пісні. Ось так вони виглядають у серединці. Рекомендую і вам спробувати їх приготувати. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.